Вітаю, народ! Іменита біржа OKX запустила офіційний застосунок у Telegram, і, на мою думку, це варто нашої з вами уваги. Це гра, у якій ми намагаємось вгадати, чи піде курс біткоїну вгору або вниз протягом 5 секунд. За успішні передбачення дають поінти, а за серію успішних передбачень множинники поінтів. Для того, щоб почати, копіюємо посилання з опису та вставляємо у браузер, який запропонує відкрити Telegram. Натискаємо «Відкрити програму Telegram Desktop», якщо ви це робите з комп'ютера та встановлена ця програма. Також можна скористатися веб-версією, аналогічно і на мобільному телефоні. А якщо вас цікавить варіант зручніше, то заходьте в мою групу, яка є у профілі, та переходьте за прямим посиланням. Після того, як відкриється бот, на головному екрані побачимо кнопки Moon і Doom. Moon – ціна зросте, Doom – ціна впаде. Ваша задача вгадати, куди піде ціна, і за правильну відповідь отримати поінти.